Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми знову спробуємо пройти CHOO CHOO CHARLES на кошмарному рівні складності. Нагадую, що в нас тут одне єдине життя, як тільки ми вмираємо, ми розпочинаємо все спочатку. Отже, давайте спробуємо на цей раз пройти цього проклятого потяга і спробуємо його все-таки знищити. Погнали! Забираємо ми вже наш потяг, відправляємося до першої точки, і вже Євгена з нами більше немає, його з'їв Чарльз. А тепер мені цікаво, як правильно проходити тут кошмарний режим, якщо Чарльз настільки потужний. Як нам правильно його вбивати? Так, в нас він покоцав, до речі, потяг, причому він зробив один єдиний удар і мінус сорок відсотків від ХП нашого потяга просто-напросто відвалилося. Так, ми добираємося до першої локації, тут нічого цікавого немає, окрім декількох шматків металу. Але метал нам потрібен для того, щоб прокачувати наш потяг. Так, повертаємося назад і відправляємося далі. Тут нам потрібно полюбе перемикати на стрілку для того, щоб їхати направо. І вже ми якось це з вами маємо організувати. Так, все, під'їжджаємо ми. А, ще не під'їжджаємо, ще, ще трішки залишилось. Зараз під'їдемо, перемикаємо стрілочку з вами і відправляємося далі в дорогу. Так, погнали. Треба хутко це все робити через те, що Чарльз, він не спить. Причому взагалі не спить, гнида така. Так, відправляємося далі і за допомогою цих двох одиниць брухту ми відремонтуємо трішечки наш потяг. Ну і тут, тут перше завдання, воно в принципі ізічне, там потрібно взяти ключ і забрати <laughs> шматки металобрухту, які розкидані по сараю. Ну і звідти вже будемо відштовхуватися від подій, які будуть відбуватися навколо. Я сподіваюся, що все буде тихо і ми зможемо хутенько тут нафармити металу і прокачати наш потяг до швидкості хоча б. Для початку хоча б швидкість прокачати, щоб він уже нам трішечки швидше їздив, бо Чарльз доволі таки швидка потвора, від якої потрібно втікати.
Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose.
Поки Чарльз там ходив і торгував своїм некрасивим лицем, ми, в принципі, виконали два квести. Але я не хочу зараз ризикувати і вибігати, бігти до наступного. До нього двісті вісімдесят три метри, а тут ще має бути десь, от уже він має з'явитися приблизно, через те, що ми доволі таки давно його не бачили. Ми проїхали трішечки, трішечки походили, він все-таки має десь з'явитися. І я сподіваюся, це буде зараз, поки ми будемо біля цього будиночку, щоб ми могли трішечки пересидіти всередині. А не тоді, коли ми вирішимо піти, Я хочу виконати відразу ще один квест, ось цей. До нього, звісно, двісті вісімдесят три метри потрібно пробігти, двісті вісімдесят п'ять навіть. Але я сподіваюся, що це в мене вийде після того, як я зустріну Чарльза тут. От поки я його перечекаю, і тоді я собі спокійно зможу побігти виконувати даний квест. Ну, в принципі, ми можемо як зробити? Ми можемо зараз встановити маркер сюди, сто тридцять метрів. О, чую, чую, не, чую поганий звук. Чую поганий звук. Чую поганий звук. Так, з дев'яноста метрів, сімдесят. Я сподіваюся, ми добіжимо і залишимося в живих. О, дивіться, так також, як, як варіант. В принципі, ми можемо зараз забігти поки що до цього будинку і вже з нього намагатися добратися до наступної локації. Так, тут ми металобрухт зібрали. Наступна локація через скільки метрів залишається? сто дев'яносто вісім. Блін, все одно далеко. Ми наче пробігли більше сотні метрів, а все одно, все одно до того завдання ще потрібно трішечки пробігтися. Ну добре, поки що зачекаємо Чарльза, щоб він з'явився нам і щоб він атакував нас. А після цього ми зможемо спокійно добиратися до наступного квеста. До речі, я перший раз в цій грі бачу, що ен пі сі також ховаються ось від Чарльза. Я думав, що вони просто-напросто зникають в той момент, коли він з'являється. Виявляється, ні. Вони всі ховаються і очікують, поки він не піде. А я дивлюся, він налаштований рішуче. Після третьої невдалої спроби, що він хотів мене з'їсти, і в нього нічого абсолютно не вийшло. Ну і на потязі, звісно ж, покататися не виходить. Так, давайте подивимося, що в нас тут по мапі. Наступна задача в нас уже зі зброєю. Наступна задача зі зброєю. І, в принципі, дивіться, ми цю область карти майже зачистили. Далі відправляємося вперед, і потрібно буде розібратися з декількома задачами. У вигляді, тут, здається, потрібні були відмички. Відмички в нас вже є. О, наче він поїхав. Точніше, не поїхав, а пішов, да. ен пі сі вже на місці. Якщо він сидить там, значить те, що він уже далеко. Або поки що на даний момент не з'явиться. Так, а ми з вами під'їжджаємо до наступної задачі. Я вже побачив брухт по дорозі. Так, і вже чую Чарльза. Я його чую. Так, що в тебе, чувак? В тебе горить сарай. Ти знаєш? Знову відбулася в нас зустріч з Чарльзом, але ця гнида просто атакувала мій потяг і втекла. Просто атакував потяг. Я не був в ньому, він атакував його все одно. Ну а ми з вами спускаємося уже в першу шахту, південну. Південна, здається, це шахта. І тут нам потрібно розібратися і забрати одну із основних, так скажем, М, Так, с- е, одну із ключових, ключових отаких от нюансів даної гри — це яйце. Його потрібно зібрати, і тут, наскільки я пам'ятаю, при-, прибічники ось цього Чарльза, вони будуть ходити в масках, і нам потрібно їх остерігатися через те, що вони нас атакувати можуть, а ми їх ні. Перша наша така от зустріч з Чарльзом, і <laughs> він просто-напросто мене зжер. Я зійшов з рейок. Ай, божечки, кошечки, і в нас не вдалося зібрати. Я хоча й забрав те яйце, я його забрав, я вже повернувся на потяг. Мені потрібно було просто-напросто вбити цього персонажа, який за нами побіг. І як в результат, він витягнув мене до потяга, я сів на потяг, скористався кулеметом, і як результат я загинув, бо в той же ж момент на мене поїхав Чарльз. Якщо чесно, як його поки що проходити, я не знаю. Отже, давайте спробуємо ще раз і подивимося, може на цей раз у нас щось з вами вийде. Я вирішив не очікувати цього Чарльза і просто-напросто зафармити ресурси. І, <laughs> якщо чесно, я відразу виконав три завдання. Три завдання я просто-напросто бігав. Я навіть не зупинявся ніде. Постійно, постійно десь бігав. Не використовував потяг. І я от думаю, зараз мені б краще було б зачекати, перечекати тут, чи можна було б спробувати пробігти. Тут скільки? сто тридцять метрів мені до наступної будівлі. Але прикол в тому, що Чарльза ще ні разу не було. Та й, в принципі, я поки що не чую цієї жахливої музики, так що я думаю, що можемо, в принципі, спробувати пробігти зараз. Так, міні-спідран виходить зараз поки що в нас. О, дивіться, ми ще й добираємося з вами до будівлі. Причому добираємося цілі і неушкоджені. Є десь Чарльз? Так, ця жіночка тут. А якщо вона тут, це означає, що його поки що не буде. Так, ми можемо апнути потяг. Давайте відремонтуємо його для початку. І апаємо потрошечки. Так, швидкість на п'ятий рівень відразу. І два рівня на шкоду. І, в принципі, поки що більше нічого ми не можемо зробити. Наступна наша задача буде яка? Наш, наступна наш... Ось тут. Я чую Чарльза. Я його чую, і він полюбе десь зараз має з'явитися вже. Вже його пора, так скажемо, ну, в принципі. Давно мав. До речі, потяг змінюється кожен раз, коли ми його прокачуємо, особливо, коли прокачуємо його броню. Так, напевно, що нам би... А ось і Чарльз, до речі, дивіться. Ублюдок.
<laughs> Я вгадав місце, де вона буде шкіритися, бо, якщо чесно, я хотів побігти на другий поверх, туди, де ми зазвичай з вами шкірилися від Чарльза. Але я побачив, що я просто-напросто не пробіжу, бо він якраз був з того боку. Ну і зараз будемо, після того, як він піде, будемо відправлятися з вами на наступний квест. Там уже в нас, дивіться, в нас там відразу три квести буде по плану. Ну і потім, звісно ж, шахта. Ми потім ще туди заїдемо з вами, заберемо там всі, всі речі, які нам необхідні, і, в принципі, поки що будемо намагатися їхати далі. Знову ми, народ, з вами біля печери. Намагаємося е, вкрасти яєчко. Я, звісно, не впевнений, що тут можна зробити щось по стелсу, але будемо намагатися на цей раз якось в-, е, зробити так, щоб цей чувак нас не замітив. А якщо, якщо і замітить він, то відразу, відразу після цього е, нам потрібно якось вибратися і за-, зашкіритися тут хоча б. Хоча б тут. Нам зашкіритися або вбити його. Потяг наш уже знаходиться тут. Так, і на всякий випадок ми виберемо точку, де ми можемо припаркувати свій зад. А де найближча точка, де ми можемо припаркуватися? Аж... Ого, як нам далеко доведеться туди петляти, якщо чесно. Ну, найближча точка це тут, але щоб <laughs> сюди потрапити, нам потрібно просто-напросто проїхати коло. Так що, не, напевно, що найближча точка буде аж ось тут десь. Ми собі там зможемо зашкіритися в випадку чого. Ну, а тут нам потрібно зараз якось розібратися з тим от одненьким кріпом, який там ходить по підземеллю. Він, здається, був з правого боку, його якось потрібно вичепити, щоб він нас не замітив. І без пал-, так спробувати якось по стелсу це все організувати, але я ж кажу, у мене є величезні сумніви, що в нас вийде щось зробити по стелсу. Так, у нас, до речі, вже двадцять одна одиниця металу, і це дуже добре. Так, давайте хутенько побігли. Зараз будемо намагатися його десь знайти. Десь його знайти, чи що, чи побачити хоча б. Де він там? Немає його тут? Бачив. Хо-хо, добрий день, чоловіче. А, він по колу ходить, напевно, що я так підозрюю, да? Так, ми заберемо металобрухт. О, дивіться, в нас щось виходить типу стелса. Чи що? О, він пішов. Пішов в правильному напрямку. Так, супер, дивіться, і тут він пройшов вже. Так що ми зараз з вами забираємо металобрухт. Так от, оп-оп-оп. Хо-хо-хо, в нас вийшло це зробити по стелсу.
Так, цікаво, він зараз за нами піде чи ні? Ну, побіжить він чи не побіжить? Він замітить те, що в нього яйце зникло? Ні, я так розумію, він не замітить цього. Супер. Дивіться, ми з вами забрали яйце по стелсу, причому тепер нам не потрібно зупинятися на вбивство даного кріпа. І ми можемо спокійно зараз відправлятися в дорогу. Скільки там? вісімсот метрів? Нічого собі, вісімсот метрів, майже кілометр нам потрібно пропетляти зараз. Так, ну добре, зараз будемо намагатися це зробити, але я дуже сильно хотів би все-таки проїхати. Тут у нас що, до речі, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Тут у нас теж один із квестів знаходиться. Дивлюся, тут мапа якось чи змінилася, чи збільшилася, чи мені здається це. Я сподіваюся, що всі стрілочки будуть вказувати нам про правильні напрямки. Так що ми зараз намагаємося сісти на потяг і звалювати звідси. Я хотів спробувати змінити напрямок. <laughs> А я, я вийшов з потяга, і він мене просто заштовхав. <laughs> У мене не вийшло це зробити. Блін, а це шкода, до речі, ми з вами непогано йшли на цей раз, але не вийшло. Трішечки я зробив величезну помилку в тому, що зійшов з потягу. Потрібно було продовжувати рух, там залишалося буквально триста метрів до укриття. Але я вже чув, що Чарльз наближається, і там от побачив будиночок і думав перечекати поки там. Але, як виявилося, Чарльз на нас напав і просто-напросто нас загриз. Отже, напевно, що, народ, ми продовжимо вже з вами в наступній серії. Цю серію ми залишимо такою, як вона є. Більше, якщо чесно, спробую, ну так скажем, нові спроби робити більше не хочу на сьогодні. А от в наступний раз, я думаю, що в нас уже точно все вийде. В принципі, все більш-менш зрозуміло, потрібно якось максимально уникати його, поки ми знаходимося на потязі, і максимально-максимально прокачувати наш потяг. Ну а після цього будемо намагатися вже тоді його і вбивати. На цьому я поки що, народ, з вами попрощаюся. З вами був Дімас. Всім дякую за перегляд. Всім пока.